Лайкайте це відео, будь ласка, разом з родичами, близькими, знайомими. Підписуйтесь на мій патріотичний канал. І буде перемога. Білі, білі троянди, це моя Україна. Я кохаю троянди і мою батьківщину. Я кохаю троянди і мою батьківщину. Україна моя, батьківщина моя, найчарівніша в світі дівчина. Я кохаю тебе, захищаю щодня чарівну мою Україну. Я кохаю тебе, захищаю щодня чарівну мою батьківщину. Хочемо миру, ні війні, хочемо миру, ні війні. Хочемо миру, хочемо миру, хочемо миру, ні війні, ні війні, ні війні, ні війні, ні війні. О, дівчина моя, о, красуня моя, найчарівніша в світі дівчина, я кохаю тебе, захищаю щодня чарівну мою Україну. Я кохаю тебе, захищаю щодня чарівну мою батьківщину. Хочемо миру, ні війні, хочемо миру, ні війні. Хочемо миру, хочемо миру, хочемо миру, ні війні, ні війні, ні війні, ні війні, ні війні. Перемога моя, перемога свята, перемога моєї країни. Я кохаю тебе, захищаю щодня чарівну мою Україну. Я кохаю тебе, захищаю щодня чарівну мою батьківщину. Хочемо миру, ні війні, хочемо миру, ні війні. Хочемо миру, хочемо миру, хочемо миру, ні війні, ні війні, ні війні, ні війні, ні війні. Все.